Останні дні травня завжди асоціюються з останніми днями навчання в школі, з останнім дзвоником. Для когось це дійсно останній дзвоник, а для когось ще попереду роки навчання в школі. І останній дзвоник лише повідомляє про початок таких жданих літніх канікул. тридцятого травня у всіх школах міста пролунав останній дзвоник. На урочистих лінійках вітали найкращих учнів. Грамоти і подяки стали їм нагородою за відмінне навчання на протязі учбового року. Привітали учнів і почесні гості.
Шановні педагоги, шановні діти, шановні батьки. Сьогодні лунає останній дзвоник, який одних покличе на відпочинок, інших покличе на незалежне зовнішнє оцінювання. Сьогодні, підсумовуючи цей рік, можу сказати одне. Подяка всім вчителям, що ви свою душу, свій досвід, свої знання передавали нашим дітям. Бо сьогодні, стоячи на цій лінійці, ми побачили десятки дітей, які отримали похвальні листи, грамоти, відзнаки міжнародного, всеукраїнського і обласного рівня. Це свідчить, що друга школа, вона була, є і залишається найкращою. Сім медалістів з двадцяти одного, які є по району, третина фактично навчаються в цій школі. Ще раз велика подяка від мене особисто, від всіх батьків, нашим вчителям. Я переконаний, що цей рівень знань ви будете тримати і надалі в зовнішній, в школі номер два. Я хочу подякувати батькам за те, що підтримували і підтримуєте школу, підтримуєте дітей, ведучи їх дорогою знань. Говорячи останні слова випускникам, хотілося б сказати, шановні випускники, я переконаний, що перед вами сьогодні відкриті всі дороги, які ви хочете собі побажати. І ми вас, батьки, завжди будемо в цьому, на цьому шляху підтримувати також, як і ваші вчителі. Ми пишаємося вами, пишаємося вашими успіхами і хочемо лише одного, щоб ви не забували своє рідне місто, місто, яке дало вам дорогу в життя, щоб ви не забували свою рідну школу, найкращу школу Тростянецького району і Сумської області.
Маленькі школярі теж не осталися осторонь і виступили з привітальним словом до випускників, бажаючи їм здійснення мрій і мирного неба над головою.
Для всіх розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас лунала остання рідна школа. Колись і ви були малі, і мами вас вели до школи, тож не забудьте у житті про першу вчительку і школу. А ви нівроку підросли, змужніли, що й казати, дівчат вишня цвіте, а хлопців не впізнати.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя й зла. Ми вам хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті.
Сонячна погода, кругом білі банти, щастя на обличчях. Хтось продовжує шкільне життя, а хтось вступає в доросле і самостійне. Але на протязі всіх цих шкільних років поряд з учнями завжди були освічені спеціалісти, які підтримували і навчали їх. Вдячні учні вітали цього дня своїх улюблених вчителів квітами, посмішками і звичайними словами подяки.
Сьогодні кожен, хто прощається зі школою, запам'ятає її такою привітною та відкритою. Голоси улюблених вчителів залишаться назавжди в нашій пам'яті, а шкільні уроки ми будемо завжди згадувати з задоволенням та посмішками.
Ось і закінчилися вже шкільні роки. Вони пролетіли непомітно і для вас, вчителі, і для наших батьків. Не тільки чужі діти ростуть швидко, а й власні. Тож дякуємо вам, дорогі вчителі, що протягом цих років ви завжди були з вами, з нами допомагали, як могли, розділяли успіхи.
Останній дзвоник на урочистій шкільній лінійці – хвилюючий момент для нас, випускників, для рідних і вчителів. Висловлюємо щиру вдячність педагогам і батькам, чия щоденна клопітка праця допомагає вихованню гідної молодої зміни. Старшокласникам бажаємо успішної здачі екзаменів, а школярам яскравих та насичених канікул.
Останній дзвоник – це завершальна щабель шкільного життя, день прощання зі школою, день світлий і радісний, а ще трохи сумний.
Розлучатися завжди, кожен день приходили до школи, разом проводили час. Тепер якось ну, буде не вистачати їх, школи не буде вистачати, вчителів наших не буде вистачати. Учителями дуже запам'яталися. Багато окремих як випадків багато запам'яталося.
Мені запам'ятається школа людьми, які в ній знаходяться, дружбою та тими моментами, які подарували нам вчителі та всі учні. Було дуже багато різних моментів, як і з учителями, так і з учнями. Ми було багато заходів, які запам'ятаються нам на дуже довго.
Знаєте, ми ще, напевно, не зрозуміли, що це вже останній дзвоник, який ми чули. Якось ще не віриться в це, але будемо, будемо далі рухатися.
Школа запам'ятається мені, перш за все, шкільними уроками, вчителями, однокласниками, тому що, в принципі, в нас дружній клас, ми гарно проводимо час як у школі, так і поза школою. І, знаєте, один, в одну хвилину не можна пригадати все, що запам'ятається, тому що все-таки це школа, це одинадцять років. І, знаєте, навіть не віриться, що це вже все позаду, я вже випускниця і вже цього не буде ніколи в житті.
Пам'ятають випускники й свою першу вчительку, дякують їй, що навчила первинним азам, без яких подальше навчання неможливе.
Всі повинні пам'ятати свій перший дзвоник, як всі нервували, боялися, і вчителі ж заспокоювали нас тоді. Ну, перша вчителька Валентина Іванівна, це була такою гарною людиною, вона нас дуже багато чого навчила, а потім передала в руки Ва- Наталії Володимирівні, яка також почала нас вчити багатьом різних речей.
Тамара Павлівна пам'ятає свій перший Б, і хоча це був у неї одинадцятий за рахунком клас, все ж досить добре пам'ятає таких вже великих юнаків і дівчат ще маленькими першокласниками.
Цей клас мені дуже був цікавий. Діти з великим задоволенням прийшли до школи. Вони були добрі, красиві, активні. З великим хвилюванням я їх зустрічала, так само, як і діти хвилювались, і я. Але всі ми окунулися в науку, як кажуть. І навіть перший день ми вже скандували віршик. Ось і школа номер два. Ось і перший Б-клас, перший А-клас. Ми всі сюди прийшли, щоб учитись і рости. І ось сьогодні ми можемо сказати, що ми вже вивчились, що ми вже виросли, але це наш тільки початок. Клас був дуже дружній. Я запам'ятала, велика була тяга до знань. Любили друзів, любили свою країну, Україну, і це в їх заложено назавжди. Діти змінилися так, як ми знаємо. Через кожне десятиліття міняються формації, міняються люди, міняється наше духовне життя. І через те сьогодні невпізнанно змінилися діти в усьому відношенні, і в фізичному, і в духовному, і в соціальному. Мені діти ці наче рідні. Не можна було когось виділити, але були сильніші по знанням, інші були чуть слабіше, і треба завжди було підтримувати слабішого. І він, ця, цей учень теж рухався вперед, рівнявся на краще, але медалістами стали діти не випадково. Вони з першого класу отримували ці нагороди, і от сьогодні вони отримали найбільші нагороди.
Останній дзвоник – це важлива подія в житті дітей та їх батьків. Слово «останній» у всіх без винятку викликає певні асоціації. Це розставання, смуток, добрі напуття, мрії.
Сльози сьогодні ціле утро, звісно, жалко, хотілося, щоб він ще був маленький, не так швидко виріс. Ну, а що зробиш, будемо, так сказати, двигатися вперед.
Багато вчителі нам дали, що научили писати, читати, всіх різних, так сказати, дисциплін, предметів, що він виріс, возмужав, став якийсь більш самостоятельний. Ну, в общем, вирос, <laughs> одним словом.
Що ви можете сказати вчителям за те, що ви зробили?
Дуже велике дякую, дуже велике. Я задоволена, у нас взагалі вчителя супер. Я сама з цієї школи випустилася. Тут дуже багато ті, що учі, учать мою дитину, вони учили мене, я, ну, в общем, задоволена повністю. Хороші в нас дуже учителя. Ось і перша учителька, та, вона мене вчила. Ну, в общем, всі, всі тут дуже багато. Я задоволена.
Величезну подяку висловлюють учні всім своїм вчителям за їх турботу і увагу.
Знаєте, не можна говорити за улюблених вчителів, кого найбільше, кого найменше, тому що всі старалися, всі хотіли зробити з нас дійсно справжніх випускників, справжніх дітей, людей, перш за все. Тому ні, не можна говорити, хто був найкращий, тому що всі були гарні вчителі.
Вона зробила все, щоб ми випустилися гідними учнями з нашої школи, щоб школа нами гордилася. І вона могла гордитися нами.
А вчителя, в свою чергу, теж дякують учням за допомогу і розуміння під час всіх шкільних років, які об'єднали і зробили їх однією великою сім'єю.
Двоякі враження, да, будемо так казати. З однієї сторони, радісно, що виросли такі красиві в мене учні, що такі достойні, що такі щасливі. О, я думаю, успішні стануть. А з іншої сторони, звичайно, мені дуже жалко з ними розставатися, тому що школа закінчилася, я вже їх не побачу на уроках, по крайній мірі. Запам'ятається абсолютно всім. Запам'ятається тим, що було більшість хлопчиків, які не слухали мене в молодших класах, а стали такими достойними в старших класах. Запам'ятається дівчатками, які завжди мені допомагали. У всьому абсолютно. Запам'ятається, ну, запам'ятається, тому що він перший, розумієте? Перший мій випуск. Це неповторне, що ти такого вже вернутися не може. Вони всі хороші, вони всі достойні, вони всі красиві. І я вам бажаю щастя, успіху і добра.
З п'ятого класу я веду цих дітей, це перший мій випуск. У мене були вже одинадцяті класи, але я один рік тільки була класним керівником, а це мій перший. Клас дружний, діти слухняні, ну, всяк бувало різне, звичайно. Добрі, гарні, найкращі. Сльози, комок в горлі. Ну і радість за дітей, що вони дорослі, виросли.
Останній дзвоник – символ закінчення прекрасної шкільної пори. Але для учнів Печінської середньої школи він може стати дійсно останнім, принаймні в стінах саме рідної школи.
Ситуація там дійсно важка. У школі навчається сімнадцять учнів. Школа Р- Рассчитана на сто вісімдесят чоловік. Тобто е, навчається десять відсотків від її потужності. І стає питання доцільності її з- зберігання як школи. Це питання вирішується. Школа дійсно в гарному стані, е, дуже гарний е, спортивний е, зал. Е, Рядом знаходиться в цьому же самому приміщенні м, дитячий садочок, теж в гарному стані. І питання, як це пит- вирішить, е, ми розглядаємо.
Весь цей час, перебуваючи на посаді голови ер де а, Олександр Миколайович не мав першого заступника, який би займався питаннями соціального розвитку. Як результат, голова не зміг добре обдумати проведення випускного, хоча, на його слова, у нього були деякі наробітки відносно проведення цього заходу.
В чому складалося питання? В тому, що перший заступник проходив спецперевірку. Вона е, е, ну, е, займається термін три неділі, і тому його не було. Е, з вчорашнього дня всі документи зібрані, заступник з понеділка приступає до роботи. Буде це мій заступник, буде Подопригора Юрій Володимирович. Я війшов в період е, не спочатку, коли треба було вирішувати питання по випускному, а вже всередині я не зміг внести свої зміни, я не зміг предложити е, вчителям, батькам, в першу чергу випускникам, як можна е, було відсвяткувати по-іншому. Ну, тому ми пішли старим шляхом. Ми вважаємо, якщо погодні условия нас не помішають, ми проведемо його дуже гарно
Де саме?
на стадіоні.
Останній дзвоник пролунав, попереду випускний вечір. Скільки було розмов, де і як його проводити, але природа розпорядилася по-своєму. З самого ранку і до вечора, не припиняючи злива, внесла свої корективи. Проведення свята було перенесено до приміщення культурного закладу Тростянецького районного будинку культури. Звісно ж, це визвало деякі незручності. Приміщення ледве вмістили всіх бажаючих. Батьки і знайомі випускників стояли в проходах. Дехто, кому більш пощастило, розмістилися на балконі. Самі ж випускники, дівчата в красивих вечірніх платтях, хлопці в солідних костюмах, зайняли найближчу до сцени половину зали. Але, як кажуть, в тісноті та не в образі. Добрий настрій зіпсувати погода не змогла. Щирі посмішки всіх присутніх були тому доказом. Урочисте відкриття випускного вечора розпочалося виконанням гімну України, під час якого зосереджені обличчя ще вчорашніх школярів підкреслювали їхню, таку, здавалось, раптову дорослість. Вітали винуватців цього свята представники влади, як міської, так і районної. А найкращі учні були нагороджені медалями. чотирнадцять учнів міських шкіл отримали золоті нагороди.
Найбільше відзначилась спеціалізована школа номер два, яка в цьому році випустила шість золотих медалістів. Але не лише золотими медалістами славляться школи нашого міста. Були відмічені і учні, які отримали срібні нагороди. Їх теж виявилося немало. Цього вечора приймали випускники вітання і від дітей Палацу дітей та юнацтва, які вітали їх різними номерами, як танцювальними, так і вокальними. А директор цього закладу нагороджувала самих гідних минулих вихованців палацу, неодноразових переможців різних конкурсів. Талановита і розумна молодь Тростянеччини. Нехай же майбутній шлях їх буде такий же усіяний перемогами. Заключним номером урочистості в будинку культури став вальс випускників. Після чого небо над Вічевою площею прикрасив святковий салют. На жаль, лише видно його було погано. Після урочистостей в будинку культури випускників спеціалізованої школи номер два вітали ще у Центрі громадських ініціатив. Саме тут вони отримали атестати про повну загальну середню освіту. І, звісно ж, зі сцени звучали музичні привітання, в яких, до речі, брали участь і самі випускники, демонструючи свої неабиякі вокальні таланти.
Луна дзвінок останній, соловейком відзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, зашумів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на горі, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти
Вітали цього вечора колишніх учнів і вчителя, класні керівники і, звісно ж, перша вчителька. Бажали здійснення мрій і щасливої долі і батьки.
Переконаний, що зараз у кожного з батьків тремить серце, тому що вони в останню дорогу, таку повноцінну дорогу, пускають своїх дітей. Дорогу, яка відкриє для них нові горизонти, нові звершення, нові турботи, нові переживання. Але це, але це все є, цьому всьому є назва повноцінне доросле життя. Пам'ятайте про рідну школу, де вони були. Пам'ятайте про ваших батьків, щоб, що між вами не сталося. Пам'ятайте про ваших друзів, тому що ви з ними пережили, напевне, найщасливіші моменти вашого життя. Можливо, ругалися, можливо, раділи разом, можливо, разом десь варили кашу. І по життю тримайтеся разом, так вам буде легше. Тому що друзі, вони даються від Бога. І от пам'ятайте ці школьні роки, які у вас минули. Сьогодні у вас, ну завтра ранку, починається нова епоха у вашому житті. Але перша сторінка у вашій біографії вже записана. Закінчення загальноосвітньої школи номер два. Ви з неї будете починати вашу біографію. Якою вона у вас буде далі, вирішить кожен із вас сам. За тиждень, за два, можливо, за місяць, можливо, через рік. Але це ваше життя. І зробіть його гідним. Гідним ваших батьків, гідним ваших вчителів, гідним ваших друзів. Щастя вам, добра, мирного неба.
Я як мама скажу, ми вас завжди будемо любити. Ви зараз сидите такі дорослі, красиві, але у вас в очах є оця дитяча усмішка, от дитяча. Як кажуть, по життю, як по довгій ниві. Дітки, щоб у вас та довга нива була гладенька, щоб небо було у вас голубе, сонце світило вам золоте. Милі, добрі, гарні діти, ми вам бажаємо, як батьки, щоб у вас склалося все якнайкраще, щоб ви здали зовнішнє тестування, щоб ви в житті вибрали правильну професію, щоб ви не жалкували, що ви її вибрали.
Щоб у вас усе склалося якнайкраще. Мира вам, любі, щоб вас Бог обороняв. Я приєднуюся до побажань батька. Щастя, любові вам, дорогенькі, щоб у вас в житті все склалося.
Куда уходит детство, в дальние края, к ребятам по соседству, таким же, как и я. Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И, и зимой, и летом небывалых ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. И зимой, и летом небывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.